Відставки міського голови Мамая у Полтаві склалася унікальна ситуація. Секретарем міської ради Полтави став представник Європейської солідарності, який почав виконувати обов'язки міського голови. І сьогодні Європейська солідарність в Полтаві стоїть на дуже чітких позиціях. По-перше, ми повинні вбити всю цю корупцію, яку принесла на Полтаву попередня влада. По-друге, ми повинні показати на прикладі Полтави швидкі кроки по національно-патріотичному вихованню, по підтримці української духовності. І по-третє, ми сьогодні повинні справді продемонструвати, що в місцевих органах влади не повинно бути корупції, не повинно бути кумівства, а повинна бути дуже чітка, послідовна підтримка громадян, які живуть. Тому я дуже би хотів, щоб ті ініціативи, які будуть в Європейській солідарності Полтави на подолання корупції, на підтримку національно-патріотичного виховання, врешті-решт, ну коли в Полтаві заберуть оцей символ, оцей стовп, який був вкопаний колись імператором Петром, який сьогодні є насправді стовпом нашу незалежність. Я переконаний, що всі ці речі – це те, що на порядку денному Європейська солідарність поставить для всієї громади Полтави.